Всім привіт! Сьогодні у мене вже субота, раночок, і я саджаю перці. Я їх замочила у середу увечері, пізно увечері, і планувала в четвер увечері, в п'ятницю посадити. Ну, не вийшло. Була вчора на похороні, герой був безвісти пропавший півроку, знайшли, мій брат троюрідний, поховали. Дуже тяжкий похорон був. Не було у мене сили вчора посадити, то я вирішила сьогодні його посадити. Я на салфетку перчик намочений, вже такий він гарненький, і саджаю ось такі касети. Понабивала землею, полила гарно водою, щоб гарно-гарно промокли. Земля у мене універсальна, така дуже гарна, і вона така, знаєте, пухка-пухка. Погано намокає водою. Наче, знаєте, наче вода зверху то так стоїть і треба чекати. Налаштувала ще одну касету. Сьогодні планую поки дві касети. Ось ще одну касету заповнила землею, пролила водичкою. Ой, трошки, бачите, підтікає. Треба ще передивитися, щоб гарно-гарно вся земелька була змочена. А поки що у кожну по три насінинки. Звичайно, підписую. Посадила вже перчик Анастасія, а це саджаю Ратунда свої. Планую посадити зовсім трошечки перцю свого домашнього, докуплю розсаду. Ви знаєте, немає в мене часу за нею доглядати, чи буде що, чи не буде, але ж треба, хочеться свого. Щоб було щось і своє. Буде можливість, купимо, ні, так ні. Як вже буде. Ратунду, я люблю його ратунду, ну, найбільше посаджу. Цих я посадила 9 лунок, а цих посаджу, мо, 12. Кидаю по три зернятка, де чотири зернятка, що проросте. Все, не все, може зовсім не прорости, може один прорости. Це все ж таке. Не знаю. Ну, нібито як намочила, так всі потонули. Зараз розкладу, тоді зверху земелькою прикидаю. Цю землю, як засипала, вже втрамбувала. Знаєте, саме найсприятливіший період для саджання перцю та баклажанів. Баклажанів не садила я. Мені там то кілограм, то два і все. Свого не було.
Два, три, чотири, п'ять. 5 у 3, 15 лунок посадила поки що. Ратунди вистачить. Так, відкладу, посію так, простенький, в рядочки, якщо не в такі лунки. І далі буду наступний саджати каліфорнійське диво. Так, заповнила я зернятками. І тепер буду ось так ложечкою зверху землею засипати. Ой, сяду, сяду. Я висока на зріст, то не можу ніяк приладнати телефона, щоб вміщалася вся. Так, зараз засиплю, затопчу земельки, і буде добре. Так, отак, бачите, попритопкую, водичкою заллю. Все буде добре. Все буде Україна. Так, друзі, посадила я перчик, полила водичкою, хай поки що постоїть з годинку, так? А потім буду загортати я перчик у таку, знаєте, харчову звичайну плівку, щоб зробити ефект парнику, і потім вже, як завжди, на 2-3 дні в тепле місце темне, а потім виставити на сонечко. І хочу показати, ось який я посадила перчик Анастасія. Ось такий. Потім посадила каліфорнійське диво. Садила всі товстостінні. Ось такий. Потім каліфорнійське диво червоний. Чогось я так за цей ось. Так, ось цю посадила. І ратунда, і товстостінний, такі як Леся, я збирала свій. Все попідписувано було, в стаканчиках було позамочувано. І що я робила? Я на ось такий малярський скотч писала назву і потім ось поприклеювала. Зараз я вам покажу. Гляньте, Анастасія приклеїла, значить, це буде у мене до цих пір. Потім Ратунда, це в мене буде, і каліфорнійське диво червоний. Ось. Тоді знову каліфорнійське диво жовтий, тоді знову багато ратунди і Леся. Це буде ось так я позначила.
Тут, бачите, попідписувано у мене все було. Ось так, трошечки прибираю. Це є ось такі у мене, як воно такі бортики, бачите, і там є водичка. І ото водичка через верх, щоб з-під низу, тут з-під низу гарно, гарно, гарно набралося водичкою повністю все, щоб у гарній волозі було. Тому я не зразу буду загортати в плівку, бо дуже-дуже суха у мене земля. І ще яка земля, дуже гарна, така, знаєте, бачите, така з кокосовим волокном, ну така розсипається, розсипається. Хороша земля. Не дешева, 47 гривень. Брала в нас у магазині кокосове волокно, біогумус, стимулятор росту і добриво. Сказали, бери, бо з добривом. Все-таки довірилася і взяла цю землю. Побачимо, як буде сходити. Так, друзі, перчик посадила. Зараз прес, заварю чаю і поп'ю чаю з бергамотом. Так, із 6-ї садила до 8:30. Ось так у мене дуже довго зайняло посадка перцю. Не знаю, чому так довго я возилася. І зараз заварю. Щойно закипіло. Закрию пресиком. І нехай тепер настоюється. Ароматний мій чай, пахне дуже смачно. Чай буде з печивом. Печиво у мене таке ожинове. Складаю в такі судочки, щоб, знаєте, так, не насирівало, таке не відлигало, щоб смак зберігався якнайдовше. Ось так. Зараз будемо чаювати. Так, друзі, загорнула я у плівку. Ось так створила вакуум, як у парничку. І під низ позагортала, щоб ніде, ніде нічого не проходило. І поставила біля грубки в тепле місце. Хай поки що постоїть. Поставила на гладільну доску, щоб було й не це є, не на полу, бо там холодніше, щоб тут було трішки тепліше. Тут якраз вона у мене стояла, то я вирішила ось тут її розмістити на мій перчик. Будемо чекати сходів. Так, дорогі друзі, прийшов час і поговорити нам про насіння. Перець, як я вже показала, посадила і накупувала нових пакунків з насінням. Що я ж накупила? Зараз я вам покажу. Дивіться, минулорічне насіння, те, що залишилось, дещо підкуповувала, я зберігаю в ось такому відеречку. Це від мишей. Тому що насіння зберігаю в сараї, у холодному приміщенні, не в теплому. І тоді воно краще зберігається, мишка не залізе, не поточить. Ось такі відеречка пластикові і накладаю. Що ж я купила? Ага, ось, бачите, купила я ось такі ще перці. Товстун і велетень F1. Буду вже завтра садити, сьогодні намочу їх на ніч. До цих перців добавлю. Це такі червоні перці, вони товстостінні, дуже гарні, невеличкі, і буду садити. Потім я купила одне з найкращих, говорили мені, що морква Канада або Болівар. Дуже гарно зберігається взимку. Купи, не пожалкуєш. Ну, побачимо, як буде зберігатися. Навіть не знаю. Так. Потім, що я ще купила? Ось таких F1. Дружна сімейка на заздрість сусідові, огірочків. Купила щавель широколистий, минулорічний, він уже в мене в непридатність прийшов, треба новий посіяти. Потім купила Пабло F1, хоча я просила Зепо або Red Bull, не було. Ну, гадаю, що я буряк ще докупую. Потім редиску. Мені найкраща ось оця, такі з білими кончиками, вона дуже-дуже швидко сходить. Дуже полюбляю салат з руколи. Буду раненько, тільки зійде сніг, буду садити під плівку. І кріп у мене свій є, але все ж таки, дивіться, який лопатий красивий. Купила, ще хочу посіяти, щоб був ще інший сорт. І мені дуже розрекламували в магазині насіння кукурудзи. Дуже-дуже солодка, дуже-дуже смачна. А ще, друзі, я купила голландські сімена кабачка. Ті, що кущовими, і дуже багато. Одне зернятко 5 гривень. На штучку продається великий пакет, розфасовують ось так. Так, щас. Да я десь на протязі 2 тижнів заходила, то те, то те щось сімена купувала. Зараз покажу, що. А ще купила ось таку кукурузку F1. Я саджаю тільки солодку. Дуже любимо ми кукурузку, частенько її варимо.
Є в мене авантюрист F1. Два пакетики огірочків купила. Потім знову кукурузи купила. Огірки навколо пообсаджую. Ось, бачите, морква Болівар. Це я у Ніжині в сіменному була. Потім знову купила кабачків 5 штук. І <laughs> накупила дині. Дивіться, ось таке. Клара F1, Контеса F1. Потім ось таке диня Амал F1, диня Радміла F1 і диня Анамакс F1. По 8 насінин. По 8 насінин, не думайте, що купила нібито й багато, 45 гривень пакетик, але 8 насіниночок і ось так вийшло. Вийшло багато. 1, 2, 3, 4, 5. 5, 5 у 8, 40. 40 насінинок всього. Ну, два рядочки вийде. Так, друзі, що в мене ще? А ще я трошечки підкупила насіння помідорів, буду сіяти. Свої, щоб були високорослі. Низькорослі планую купити. Фурма. Дуже полюбляю на салати, саме те, що треба. Волове серце, розовий ось такий, чорний принц, це салатні, дебарао чорний і томат чері чорний. Ці будуть солодшенькі. Але ще хочу піти купити розовий великий, щоб був. І ось оцих сім'ян планую посадити по два стебла, щоб було. Для мене їсти вистачить. А ті, що низькорослі куплю, то будуть закривати і все інше. Так, ще з минулого року у мене огірок Альянс і огірок Амант. Також оце 40 гривнів, 10 насіниночок. І це самозапильні. А потім ще одеський салат кучерявий. І хочу посадити ще арахісове масло, це кашовий гарбуз. Ось такий. Тут ще наскладала горох. Горох дуже полюбляє рано садитися. Дуже він даже морози любить, холод він любить, тоді він не буде червивий. Ось найперше, що закупитися, то горох. Тільки сніг зійшов, будемо садити горох. Тоді будемо петрушку і щавель сіяти. Це найперше, що я планую в цьому році висівати. Ось такі поки що я закупила сімена. Буду ось так складати. Бачите, якби не заглянула, то навіть забулася б за оцей перчик. Поки що ось так.
Треба буде позаписувати, що є, щоб ніде нічого не поплутати. І, друзі, дякую вам за перегляди. Що купили, пишіть.